Доброго дня всім! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую за те, що ви дивитеся та підписуєтеся на мій канал. Сьогодні хочу представити вашій увазі дуже смачний десерт без випічки. Так як у нас літо, жара, неохота навіть включати плиту. Тому нас виручають такі десерти без випічки. І якщо є маленькі дітки, вони дуже полюбляють якісь там сладощі. Більш-менш стараємося готувати без хімії. Тому я вам хочу запропонувати дуже смачні солодощі як для діток, так і для дорослих. Готуються вони дуже легко і просто, всього-навсього із двох продуктів, а получаються дуже смачні і ситні. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати такі смачні солодощі разом. Також нагадаю, передникаючи статистику свого каналу, 70% переглядів людей, верніше, дивляться мої відеоролики без підписки. Тому я дуже прошу вас, натисніть, щоб підписатися на мій канал і нажміть на колокольчик, щоб не пропустити нових цікавих та смачних відео. Дякую наперед! І цей десерт складається всього-навсього із двох продуктів. Це банан і пісочне печиво. Печиво можеш брати будь-яке. У мене таке з смаком апельсина, ну дуже смачне, я часто його беру до чаю. Зараз я його використаю у наш десерт. А взагалі можеш брати будь-яке пісочне печиво, яке ви любите, яке ви купляєте. Банан підчищаємо від шкірки і просто я так руками поламаю. Можеш ізмельчити його погружним блендером, а можеш взагалі просто вилочку. Я сьогодні використовую вилочку. Банани треба брати стиглі, то вони файно солодкі і легко ся перетирають вилочку. І кількість печива все зависить від кількості потрощеного банану. Просто замішуємо вже печивом файне таке туге тісто. Банани готові, тепер займуся печивом. Печиво складу у одноразовий міщук і за допомогою качулки перетрощу у таку однорідну кашицю.
Таку пісочну, з якою я можу замісити файне таке плотне тісто. Також печиво можу і змельчити у чаші блендера. І відтоді всяка кашиця ся має получити з нашого печива. Якщо там є ще якась грудочка, то я так просто рукою беру і розтираю. Щоб файно було все подрібнено так, як має бути. Все забираю в стороночку, вже мені то не потрібно. Тепер замішую тісто за допомогою нашої крошечки. Якщо ж там буде такий невеличкий, там якби ще кусочки, то нічого страшного. Замішуємо. Я все сразу не висипала, всю крошечку. Мені треба, якби видіти. Нам треба замісити таке тісто. Плотне воно має бути, аби з нього можеш легко ліпити шарик. Таке плотне тісто. Тепер з нього будемо скручувати файні шарик. Тісто готове. Тепер просто беру ложечку, скручую всякий шарик і ставлю какао. І подивіться, яка красота. Шарики получаються або солодощі, цукерки, дуже такі м'ягесенькі, ніжні на смак, як я й казала, вже ситні за рахунок печива і банана. І дуже красиві. Украшати можна по-різному. Можеш розтопити любу чоколаду, білу або чорну, додавши молока і короткими імпульсами у мікрохвильовці і полити наші шарики, теж як варіант прикраси. Або так, як я використала сьогодні кокосову стружку, кондитерську присипку і просто какао.
Подивіться, які вони м'ягесенькі і дуже-дуже смачні. Особливо такі цукерочки полюбляють діти. Тому я щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних таку смакоту за лічені хвилини. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.